Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, <laughs> Дональд Трамп реалізує те, про що я вам розповідав. Про те, що клієнт завжди правий. Ну, це такий принцип у торгівлі. Ну, в якій торгівлі? Роздрібній торгівлі. <laughs> Але пан Трамп хоче це все поширити на світову торгівлю, тому що з'явилися повідомлення, що нібито з завтрашнього дня Америка, Сполучені Штати Америки вводять 25% мито на товари із Канади і Мексики. Нагадаю вам географічно, що Канада – це північний сусід Сполучених Штатів Америки, а Мексика – південний сусід. Тобто це ті країни, з якими Сполучені Штати Америки межують безпосередньо. Ну і крім того, нібито 10% мито вводиться проти Китайської Народної Республіки. Це цікава взагалі річ. Ну, від Дональда Трампа можна чекати чого завгодно. Я не здивуюся, якщо через тиждень це мито буде відмінено. Тобто емпіричним шляхом в Штатах намагаються перевірити на рівні глобальному, на рівні світової торгівлі, чи дійсно ж так, клієнт завжди правий. Я вам уже не раз говорив і ще раз нагадаю, що знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. То фактів поки що немає стосовно цього. От таке різке введення найпотужнішою економікою світу мита на товари тих держав, які фактично є основними постачальниками товарів до Сполучених Штатів Америки. Бачимо, з Китаєм це так м'якше так відбулося. Чому? Ну, тому що там вал набагато більший, ніж з Мексики, я маю на увазі товарної маси, ніж з Мексики чи Канади. Але Канада потужний постачальник, ну, перш за все, сировини до Сполучених Штатів Америки, ну і багатьох видів товарів. Це цікаво буде, ну, це такий експеримент, як на мене, який ну, дасть багатий матеріал для дослідження не тільки економіки Сполучених Штатів Америки та тих країн, проти яких це мито виставлено, але й взагалі для світової торгівлі, для розуміння того, як можна регулювати цю світову торгівлю, наприклад, може не стільки для економічних процесів, скільки для політичних процесів. А ми ж з вами ще один принцип, я вам постійно нагадую, що політика – сконцентрований вираз економіки. І от ми побачимо оце все. Ну, в мене ось ну, закладається така <laughs> думка, так, з'являється така думка, що Сполучені Штати будуть відпрацьовувати, перевіряти оці всі принципи і на інших державах. Як можна економічними важелями, так би мовити, коригувати політику тих чи інших держав. Ну, для мене це цікаво було б, аби Сполучені Штати Америки щось таке масове ввели проти Московії. Я маю на увазі економічне. Так. Ну, крім санкцій. Я маю на увазі просто от те, що обіцяв Дональд Трамп, наприклад, не обов'язково підвищення цін, а, наприклад, зниження, так, тих же світових цін на окремі види металів, на ліс, на нафту, на газ, ну, на інші товари, так, на яких паразитує, навіть не живе, а паразитує Московія. Тому що чимсь іншим назвати ці економічні процеси, <laughs> які відбуваються в світі, коли вона Політикою впливає на економіку, тобто в зворотньому напрямку, коли вона шляхом воєн, шляхом так званих революцій, там бунтів і так далі, в тих країнах, які є основними постачальниками сировини на світовий ринок, і в якій постачанні цьому беруть вони участь, вони намагаються збурити оці держави, щоб там розпочалися війни, щоб зменшилося постачання цих товарів на світовий ринок, і, відповідно, піднялася на них ціна, і вони отримали за це гроші. Це ну, цікава така річ, і протилежне того, політика сконцентрований вираз економіки, а тут впливом політики на економіку отримувати політичні дивіденди. Так що, ну, як кажуть, поживемо, побачимо, як це все відіб'ється не тільки на регіональній, а це ж фактично закид на світову економіку, тому що тут не тільки сусіди безпосередні Сполучених Штатів Америки, але й головний постачальник всіх товарів. Ну, я ж сам дивлюся от на те, чим я знімаю, виготовлено в Китаї. Так, поряд зі мною лежить ноутбук Lenovo, він теж виготовлений в Китаї. Ну, я не знаю, там на кухні в дружини, здається, тільки ножі із Бразилії. Так. А то все китайське. Так що цікаво буде дивитися. Хоча я впевнений, що якщо це все діло не піде на користь зробити Америку великою, Трамп відмінить це все так швидко, як він і ввів.